Друзі, доброго дня всім. Сьогодні 9 листопада 2022 року. Вчора викопав свої саджанці зі школки. Ось одненького вже посадив тут сьогодні. Посадив. Ну і зараз буду саджати другий. І хочу поділитися з вами, як я це роблю вже на протязі 8 років. Ну, ось, наприклад, перед нами саджанець. Я його перед посадкою замочу десь на годинку, на дві в такій кімнатній воді. Тоді викопую ямку. Викопую ямку. Здорових ям не копаю. Ось десь в мене виходить тут 50 на 50 і глибина 70. Ну, тут я викопав глибшу, ніж ту. Чому? Тому що саджанці є різні. Є ось, наприклад, отакі саджанці, а є отакі коротенькі. Тобто дивіться, яка різниця. Ось різниця десь 15 сантиметрів. Тобто і ямку треба копати глибшу. Потім, після того, як я викопав ямку, я беру перегній, або ж можна звичайний гній, і закидаю сюди відро перегною. Відро перегною закидаю. В кого ще є яке добриво. О. Потім беру пепел. Звичайний пепел, літрову баночку пепелу беру. Ось так. І отак ретельно його перемішую. Перемішую. Потім беру, коли копаю ямку, я родючий ґрунт в одну сторону відкидаю, а такий пісок там чи з дьорном з якимсь, то в другу сторону. І от я тепер беру родючий ґрунт десь 2-3 лопати насипаю. Так, і беру саджанець. Ось беру саджанець. Беру так його в кулак і отак його сміло освіжаю, щоб получився ось такий їжачок. А верхню частину я залишаю 4 бруньки. Ось, ну, нижню не будемо рахувати. Ось 1, 2, 3, 4. Все. Після четвертої бруньки пеньочок. І ось так він обрізається. І все в такому вигляді я його зараз буду саджати.
Так. Так як у нас будуть, от тут буде стовпчик один, і там буде другий стовпчик. От, посередині у нас виходить куст. Я ставлю його отаким чином. І обов'язково треба, щоб була полярність, тобто вправо-вліво. Не отак от саджати впоперек, а отак от. Ось. Тобто стовпчик у нас там буде, дроти, проволока буде йти отак. І так само ми ставимо саджанець. Ось. Ну, беремо цей родючий ґрунт, отак от я руками беру, трішки насипав, ось так прижав його. Прижав все. Ось бачите, от верх цього саджанця виходить на рівні землі. Оце нормальна посадка, він глибоко занурений туди. І потім, для чого це робиться, коли, по-перше, коріння глибше буде. І коли прийде час його вкривати, там коли вже йому буде 3-4 роки, то не буде ось такої дуги. Ось подивимося, тут ось, бачите, получається оця дуга. Дуга чому? Тому що він був в свій час посаджений дуже високо, цей кущ. І проблема з укриванням потім. Ну і потім беру лопату і цим родючим ґрунтом отак от засипаю. Ось так засипав трішки. Ось так ногами можна його потрамбувати. Прямо сюди ставайте. Так. І знову і так засипаємо до самого цього пеньочка. О. Знову притрамбуємо. Так. І ще трошки. І все. І він у нас виходить ось в такому приямку. О. Все, не пройшло і 5 хвилин, як саджанець посаджений. Потім беремо відерце води, виливаємо. І все. І хай росте. На зиму ми його накриємо. Я потім, коли буду накривати, я покажу, як це роблю. Все, дякую за перегляд. Всім до побачення.